Вітаю, друзі! Не встиг президент Зеленський повернутися в Україну після візиту до Сполучених Штатів Америки, як усім відоме інтернет-видання «Українська правда» публікувало два скандальних матеріали, які напряму стосуються президента України Володимира Зеленського і керівника його офісу Андрія Єрмака. І тут стає абсолютно зрозумілим постійні ініціативи монобільшості Офісу президента зачистити інформаційне поле. Нагадаю, що остання така спроба була зафіксована 13 грудня, коли парламент України ухвалив закон, відповідно до якого Національна рада з питань телебачення і радіомовлення отримує додаткові повноваження. Тепер вона буде контролювати не лише частоти, телеканали, радіостанції, FM-станції, але і інтернет-видання. І по публікаціях «Української правди» ми розуміємо, що у цьому є сенс для Офісу президента. Але мова також йде, кажуть, і про контроль навіть YouTube-каналів і блогерів. І тут я хочу теж принагідно нагадати, з чого все починалося. А починалося все 3 роки тому, коли тодішній керівник Офісу президента Андрій Богдан сказав, що слугам народу не потрібні посередники для донесення інформації до народу. Слугам народу не потрібні посередники для того, щоб розповідати як правильно. Очевидно, натякаючи на порочне зачаття українських журналістів, вихованих в медіаінкубаторах олігархів. Ну і, напевно, претендуючи одночасно не тільки бути вищою політичною владою, а й справжніми журналістами. Але, як ми бачимо, на цьому все не закінчилося, і очевидно, що скоро ми будемо мати єдиного блогера в Україні, який пише відеоподкасти, це Володимир Зеленський. Ну і будемо мати єдиний телеканал з претензійною назвою «Ми Україна», який буде фінансуватися, я так думаю, з митниці або з якихось інших мутних схем. Ну, це було підведення до двох публікацій скандальних. Я почну з першої. Автори першої публікації про Андрія Єрмака фактично звинувачують президента Зеленського в узурпації влади, яка реалізується через Андрія Єрмака. Назва статті має дуже промовисту і гучну назву. В Україні не залишилося жодного органу влади, який би не контролювався керівником офісу Андрієм Єрмаком.
Редакція «Української правди» проводить аналогії між іншими персонами, які займали аналогічні позиції при Кучмі. Нагадаю, що це був спочатку Дмитро Табачник, а потім Віктор Медведчук. Ні той, ні інший не мали навіть близько тих повноважень, що має сьогодні Андрій Єрмак. Також був згаданий для порівняння Льовочкін, керівник адміністрації президента при Януковичі. І все було б, в принципі, непомітним для українців і для наших журналістів, які б вони не були, якби не спосіб реалізації і оцих отриманих надповноваження Андрієм Єрмаком. А Андрій Єрмак дуже специфічно у військовий час реалізує свої повноваження. І ось друга стаття, яка теж опублікована в «Українській правді», за авторством Марії Берлінської, вона дуже чітко показує, як реалізується, з якою метою Єрмак і Зеленський узурпували владу і контролюють всі її щаблі. Коротко про Марію Берлінську. Я колись вже посилався на цю людину. Це керівниця Центру сприяння аеророзвідки. Марія Берлінська займається постачанням дронів, всяких там літальних апаратів ще з 2014 року і піднімала не раз питання про необхідність забезпечення української армії вітчизняними дронами. Але оскільки наш Укроборонпром і всі інші ніяк не можуть налагодити постачання банальних речей, які даруються дітям на день народження в Німеччині, в Австрії там, чи в Великобританії, то цим займаються волонтери, і, зокрема, ось цей центр сприяння аеророзвідки. І стаття теж має дуже промовисту назву, по-моєму, вона називається «Як ми вбиваємо своїх», ні багато, ні мало, в чому звинувачується Андрій Єрмак. Це, в принципі, відкриває нам, що стоїть за всіма бравурними промовами перед конгресменами в Сполучених Штатах Америки. Насправді, ми вбиваємо своїх. В чому проблема? Проблема у тому, що у нас на митниці, і я це теж писав кілька блогів тому, зосереджені персони, які мали би сидіти в тюрмі як вороги української держави. Але вони у нас знаходяться на митниці. І є такий Олександр Павлюченко, який очолює якийсь там департамент експорту при митниці. Чим ви от вдумайтеся взагалі в суть проблеми. Товари, які трактуються як цивільного призначення за кордоном, українська сторона не впускає на митну територію, тому що вона їм присвоює статус, привласнює статус товарів подвійного призначення. Тобто ви вдумайтесь, не навпаки, на Заході вони використовуються як в армії, так і в цивільному житті, а українська сторона намагається затягнути ці товари без мита, щоб їх доставити там на фронт. Вона їх не змінює їх кодифікацію на товари цивільного призначення, а робить навпаки. Дрони там купуються на подарунки для дітей, а тут у нас є Олександр Павлюченко і митники, які кажуть, що це товари подвійного призначення, а значить, вони можуть використовуватись на війні, а значить, їх потрібно ліцензувати. І у вас є два варіанти, хто займається дронами. Або купити ліцензію, заплатити гроші і дати можливість нажитися різним приватним структурам, які, як правило, замикаються на ліцензування, або дати хабаря державним чиновникам. Це під час війни. І от Марія Берлінська пише, скільки людей, є точна статистика, інформація, скільки воїнів на фронті гине в результаті відсутності достатньої кількості дронів, які забезпечують контроль і аеророзвідку. І от це те, що ми зробили в нашій країні за 3 роки, і це те, що з'ясувалося через 10 місяців війни. І я підкреслюю, що цю інформацію підтвердили народний депутат Ігор Луценко від «Батьківщини», він зараз воює на фронті, повністю дав своє розуміння ситуації Юрій Бутусов, Цензорнет, тобто це абсолютно правда. Фактично, ми маємо організовану злочинну структуру, яка курується Офісом президента, тому що це вже доведений факт, що Андрій Єрмак, це вже не секрет, що він контролює всі призначення і всі органи влади, які працюють на ворога. Працюють на ворога. В той час, коли відбуваються якісь пафосні відвідування Вашингтону, виступи перед Конгресом і так далі. Це щоб ми взагалі розуміли, що відбувається в країні. Ну і наостанок я проведу паралелі з Богуслаєвим.
генеральним директором Мотор Січі, якого там от буквально нещодавно кудись там щось ув'язнили і щось там в нього там експропріювали. От двигуни, які постачала Мотор Січ для російських військових гелікоптерів, для, я думаю, для літаків, запчастини, вони не трактувалися як подвійного призначення. Ну, правильно, вони були єдиного призначення, тому що ці двигуни використовувалися як військова техніка. Ось. І тут питань чомусь у нашої влади не виникало. А ось з дронами у нас, виявляється, є підозра, що вони можуть бути використані у військових цілях. От коли ми з Мотор Січі постачали в Росію, тоді не було ніяких підозр. А отут є підозри. Це, щоб взагалі розуміли, з чим ми прийшли станом на 24 лютого цього року і навіть уже під кінець року. І всі ці спроби нібито щось там розрулити і навести порядок, я маю на увазі ув'язнити Богуслаєва, ось проявляються в ситуації на митниці з дронами. Тому я би не сильно не списував і не вважав, що Володимир Зеленський виправляється Єрмак, що все буде якось там краще і так далі. Я думаю, що було погано і буде ще гірше. І справа в тому, що наші проблеми не тільки зовнішні. І вони будуть погано вирішуватись Єрмаком і Зеленським. У нас повний провал, абсолютний провал на внутрішньому фронті. Ну, я би сказав, що це просто катастрофа. Інакше це не можна інтерпретувати. Ну, це те, що я хотів би сказати і на чому сфокусувати увагу наприкінці року. На оцих двох скандальних публікаціях на «Українській правді», які напряму стосуються Зеленського і Єрмака. Ну, на цьому у мене все. Я дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.